Я знаходжуся на найпрестижнішій телевізійній премії «Телетріумф-2012». У кого сьогодні буде тріумф, а в кого справжнє фіаско.
Нас знімають? Мама, привіт.
Привіт, мам. Привіт, тата.
Хлопці, я працюю, не заважайте.
А, да-да-да. Ми на церемонії, окей.
А, вибач, працюй, працюй.
До церемонії ще година, а поки теревені про конкурентів.
Тебе конкуренти, це «Сніданок з 1+1», Дурнєв зі своїм шоу. Як ти вважаєш, вони взагалі конкуренти тобі чи ні?
Вони конкуренти, тому що сніданок мені подобається, вибачте, пані з підйому. Але Дурнєва я обожнюю. Я правда дивлюся його програму в інтернеті, ну я так сміюся. Тому мені прикро, що ми в одній номінації.
Невеличкі майстер-класи від номінантів.
Настя, ти номінована як найкращий інтерв'юер.
Інтерв'ю. Боже, ти це вимовляєш, я не можу.
Слухай, я зараз якраз вчуся насправді брати інтерв'ю правильно. Бути хорошим інтерв'юером. Да. Мені це дуже подобається, але чи не могла б ти мені дати декілька порад, такі майстер-класи?
Добре, аби бути хорошим інтерв'юером, ні. <laughs> Треба мати хорошу дикцію, щоб люди тебе розуміли. По-друге, треба дивитися в очі і треба любити людей, напевно.
Та головна інтрига від Ольги Фреймут – то в якій все ж таки сукні вона з'явилася на телетріумфі. Нагадаємо, що сукню для церемонії ведучій допомагали вибирати глядачі.
Мама вдягає дитину до школи, а глядач вдягає телеведучу на телетріумф. От вони вдягнули. Це Лена Бурба, вибрали глядачки чомусь це плаття. І я вважаю, що у моїх глядачів хороший смак.
Шикарно, Олю! Саме в такій сукні і треба отримувати нагороди. Якийсь шанувальник викрикнув біля червоної доріжки і не помилився. Проект «Ревізор» завоював статуетку в номінації «Краща інформаційно-розважальна програма». Ось він, момент істини. Ви подивіться, що відбувається з командою «Ревізор». У Олі Фреймут палає обличчя, у шеф-редактора трясуться руки від хвилювання, а керівник проекту ледь стримує сльози.
Я так себе останній раз почувала, коли Злату народжувала.
У нас действительно самая лучшая на свете команда. У нас самые лучшие на свете редакторы. У нас замечательные режиссеры. Нас поддерживал весь канал.
От треба ж було йти красиво, навмисно ж плаття шлейфом пошили. І тут я взяла і побігла.
Сразу после оглашения нас как победителей увидела продюсера. Первое, что я сказала: твоя задача сделать нам второй такой же в следующем году, ровно через год. Она кивнула и ушла думать.
Дякую вам.
Бажаємо тобі і в наступному році отримати телетріумф.
Дякую, Ленка. Я тобі теж бажаю, до речі, дуже гарні відчуття. Так що давай.
Дякую, <laughs> дякую.
Я крокую по найголовнішій телевізійній червоній доріжці. Це моя перша генеральна репетиція, тому що наступного року, я сподіваюся, що статуетку отримую саме я.